Андрій прийшов до ТАТОhub із дванадцятирічним сином Кирилом. Про заняття, каже, дізнався від хлопця.
Ну, дитина прийшла, каже, що діти, ну, кажуть, во дворі, що можна піти там, провести якийсь час. Я говорю, давай сходимо, стало цікаво самі піти, прийшли, он, займаємо, займаємося бісероплетінням, зараз буде йога. Так що, ну, тут безпечне місце, знаходимося в підвалі, то якби тут хоч на якийсь період часу вважаємося, що ми у безпеці.
Кирило розповідає, творчі майстер-класи раніше відвідував, а заняття з йоги сьогодні для нього буде першим у житті, хоча спортом займається.
Футболом займався, е, тренування, тренування в Херсоні е, дуже часто, ну, я на нього ходжу, ми там тренуємося.
Антоніна у «ТАТОhub» навчає дітей та їх татусів майстерності плетіння японських браслетів куміхімо. Говорить, найулюбленіші кольори – синій і жовтий. Часто плетуть браслети з мотузок для військових, як обереги.
В Японії це вважається оберігом. І коли е, матері відпускали своїх е, синів на війну, вони завжди робили куміхімо. І е, можна навіть у е, самураїв можна побачити, в їх є мечі катани, і на цих катанах вірьовочки, ось саме ці вірьовочки червоні зроблені в цій техніці куміхімо.
ТАТОhub у Херсоні розпочав свою діяльність у дві тисячі двадцять першому році. З початком повномасштабного вторгнення переїхали до Одеси, а у вересні дві тисячі двадцять третього повернулись, розповідає координаторка проєкту Іраїда Геращенко. З тих пір заняття проводять раз на тиждень у безпечному просторі. Дітей з татами збирають і в обласному центрі, і в інших населених пунктах Херсонської та Білозерської громад.
Ми е, плануємо наші заходи так, щоб е, дитина була поруч з татом, тому що ми розуміємо, що не завжди є кому залишити дітей, і це в Херсоні це не дуже безпечно дитину залишати саму. Тому ми плануємо так, щоб заходи могли відвідувати і діти, і дорослі. У нас е, є декілька форматів. Може бути формат, ми використовуємо формат, коли діти працюють, роблять творчі роботи, а батьки у нас перебувають на лекціях. Є сумісні заходи, знову ж таки, сумісні лекції або, наприклад, сімейна йога, де приймають участь всі дорослі і діти.
Заходи анонсують на своїх сторінках у соцмережах, а запрошення з місцем і часом проведення задля безпеки висилають учасникам на електронну пошту, розповіла Іраїда Геращенко. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.